Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм варіантом цього чудового салату «Червоне море». Готується він на раз-два, ну коли геть немає часу, а виходить надзвичайно смачним. А ще я вам розкажу, чому, здавалося б, зимовий салат неодмінно потрібно приготувати саме зараз. Приготування я почну з сиру, ось такий шматочок, сто п'ятдесят грамів. Я нарізатиму тоненькими брусочками. Ось такі, бачите, не тонкі і не товсті, міліметри три, в мене смужечки, потім будуть брусочки. Готувати в цьому салаті, в принципі, нічого особливого, але все ж таки є нюанси. Нарізаний сир одразу відправляю до тієї миски, де буде змішуватись салат. Наступним компонентом будуть помідори. Я люблю для цього салату брати сливки. І, друзі, ви тільки погляньте на цей розріз. І хто зі мною буде сперечатись, де ми взимку візьмемо такі помідори. Тому однією з причин, чому ми повинні зробити цей салат прямо зараз, це тому, що в нас ще залишились смачні ароматні літні овочі. І ще головна умова для мене майже усіх салатів, я їх нарізаю ось такими однаковими частинами, тому саме смужечками будуть і помідори. І помідори теж одразу до сиру. Наступним компонентом буде болгарський перець. Так як море в нас червоне, перчик обов'язково червоний. Погляньте, який він соковитий. Почистивши від насіння, я також наріжу його смужечками. Нарізаючи перчик, ви вже керуєтесь розміром своїх перців, але частини ось такі повинні бути приблизно однакові у всіх овочів. Нарізаний перчик насипаю до всіх інших інгредієнтів. І, друзі, яке ж море без крабів? Я використовую сніжний краб, крабові палички, ось такий вони мають вигляд. На мій смак вони смачніші. Ну, а з формою нарізки вже можна поімпровізувати, вони все одно розпадуться на оті частинки. Сніжний краб теж тихенько перепливає в своє Червоне море. До речі, крабові палички можна замінити на будь-які морепродукти, які вам подобаються. Далі необхідно приготувати соус для цього салату. Класичний варіант заправки – це майонез, але я використовую змішаний грецький йогурт або білий густий з домашнім майонезом в рівних пропорціях.
Ось такий майонез завжди знаходиться в мене в холодильнику, я його готую сама і зберігаю три-п'ять днів. І щоб не витрачати ваш час, я просто залишу посилання, може комусь буде цікаво, як я його готую. На мій смак, заправляючи таким соусом, виходить набагато смачніше. І салат виходить таким, знаєте, легким, ніжним, немає відчуття тяжкості після нього. І фінальні акорди заправляємо, друзі, салат підготованим соусом. Все, ретельно перемішавши, одразу можна куштувати. Ніякої солі, більше нічого я не додаю. Погодьтесь, друзі, приготування цього салату дійсно займає лічені хвилини, і так само швидко він з'їдається. І поки в нас ще є літні смачні овочі, я вам, друзі, рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!